Вітаю всіх! В першу чергу хочу подякувати всім тим моїм підписникам, дівчатам, які мене підтримують, які відписуються, які коментують і відписують в тому плані, як резонує, хто для себе що зрозумів, які підказки отримали, які ключі розкрилися. Для мене це дуже важливо, тому що через мене пропускається інформація, передача від вищих сил саме тих ключів, які потрібні для полегшення проживання наших програмок, завдань на землі, у нашому втіленні. І дуже вдячна всім тим, хто підтримує мене, хто відписує і хто дає мені нові завдання, нові задачі для розбору. По можливості намагаюся це все розбирати і розкривати. Я створила новий телеграм-канал, до якого ви можете приєднуватися. Це буде спільний чат. В описі є силочка, посилання. Ви можете приєднуватися, і там ми будемо розбирати всі нагальні питання, проблематичні питання, погляди на життя. Ми будемо всі разом між собою спілкуватися. Всі, хто має бажання отримувати якісь нові знання, розуміння, бачення, розширення своєї свідомості, отримання якихось відкриття для себе якихось ключів, так? Отримання якоїсь підтримки в будь-якому ракурсі підтримки, розбір різних ситуацій. Записуйтесь на канал, заходьте, пишіть все, що ви бачите, все, що ви думаєте, незрозумілі ситуації, які з вами відбуваються, все будемо розбирати. Спілкуватися будемо всі разом між собою і отримувати один від одного підтримку. Ще одне питання. Я роблю отакі обереги, але я їх ніде не афішувала. Це збір трав. Має, відповідно, так, ось такий символ, так, трикутник. Це у нас символ будинку, символ захисту. Є коло всередині сплетені трави, теж в трьох Три рослини, так, тут є, як бачите, пожарниця в народі, так, звіробій називається, тут є полинь і чебрець. Ось. Ці трави всі між собою переплетені, теж втрьох, триразово між собою. Це дуже велику силу має, це з'єднання з природою, з матінкою, землею. Цей оберіг, він має силу захисту від різних злих напастей, від наговорів, від злого ока, від заздрощів, від різних, так, негативних систем і програм. Це можна ставити і в будинку, і в машині, і на роботі. І ось такий ще, так, оберіг. Це особисто захист для людини. Так, коло має теж могутню силу захисну. Ось таких два обереги з трав я роблю сама. Хто хоче, хто проживає в Україні, можу вислати по новій почті. Виготовляю одразу ж, налаштовую цей оберіг на ім'я людини, тому все йде індивідуально. Ці обереги можна носити повсякденно, можна десь в будинку, в квартирі поставити або в транспортний засіб, і це буде як силою захисту. Ось такі обереги є в нас, мають велику силу. Ще, хто потребує особистих розкладів, розбору якихось ситуацій, пишіть мені Вайбер, ватсап, телеграм. Є одне питання таке, що коли я відчуваю, налаштовуюсь на людину, я відчуваю проблематику в часовій формі вирішення або надання інформації цій людині від вищих сил. Є такі питання, які необхідно людині донести одразу, тому можу відкладати деякі розбори на пізніше, а деяких людей приймати одразу, тому що там питання потрібно вирішувати вже і негайно, особливо якщо це стосується чисток, тому що дуже багато різних нападів на енергетичне поле відбувається на людину, і це негайно треба робити для того, щоб уникнути уникнути дуже негативних питань сфери життя. Так, і якщо це зроблено на смерть людині, це треба все чистити, відваджувати, ставити захисти. Це дуже серйозне питання, і я останнім часом дуже часто з цим стикаюся, і таких людей я можу прийняти в той же день запиту. Дуже важка праця, тому що тут задіяно, якщо вже людина стикнулася з негативом, задіяні всі програми, пошкоджено всі енергетичні канали, проекції людини, захист зруйнований, і людина знаходиться просто на межі. Викачка енергії, розбалансування всіх систем, як внутрішньої сфери, як по здоров'ю, так і в сфері соціуму, в сфері життя людини і взаємодії з навколишнім середовищем. Тобто збій системи, людина почуває себе погано, втрачається сенс життя, безсилля, головокружіння, головний біль постійний. Тому прошу таких людей звертатися одразу, будемо дивитися, будемо чистити. Скажу так, що я після таких чисток теж відновлююся досить таки довго. Якщо середньої важкості мені потрібно до 3 днів, якщо важке питання, то і тиждень, і місяць. Ще раз кажу, дуже важка праця, тому не запускайте процес, тому що чим довше ви відтягуєте питання допомоги самому собі, тим погіршується ваш внутрішній стан, енергетичний, по здоров'ю і вся ваша система. Тим важче працювати і відновлювати систему. І тим важче вам буде виходити з цього всього навіть при моїй допомозі. Ось так. Що ще? В Телеграмі, так, в загальному чаті буду намагатися вам відкривати життєві ключі мудрості. По мірі поступлення питань будемо розбирати спільно, всі разом, тому що дівчата дивляться мене ті, які мають здібності, ті, які розкриваються, ті, які починають просинатися і бачити життя більш розширено, так, системи взаємодії, наслідки, початок всього і для чого, причини. Тому для прискорення, так, розвитку нашого спільного, тому що я теж вчуся по мірі поступлення задач, ми всі вчимося, і я теж, просто різниця в рівнях.
Чим далі ми поглиблюємося в систему знань, так, розуміння, чому, хто ми є, чому ми тут проживаємо і для чого, тим складніші задачі для нас стають, так, для проживання. Тому буду намагатися там писати часто, відписувати свої бачення, свій погляд, для того, щоб між нами була щільна взаємодія і щоб відбувався розвиток, і щоб ви пізнавали світ більше, пізнавали себе, системи буття, взаємодія, енергетики, так, система тонкого плану, система щільної матерії, взаємозв'язок, як можна цим собі в плюс, так, з цим взаємодіяти, для того, щоб ви полегшили собі життя, для того, щоб ви вміли себе захищати і для того, щоб ви змогли покращити своє життя і побачити більш глибинний сенс свого життя. Обереги, так, трав'яні, зв'язок з матінкою землею і з Всесвітом, так, захист енергетики. Це можете писати мені, так, в чатах, замовляти, кому потрібно, індивідуально буду виготовляти. Ще одне питання. Так, з приводу, хто вчиться, хто хоче осягнути знання з приводу карт Таро, хто хоче навчитися і посягнути цю науку, дивіться, в мене є авторські дві колоди, на яких ви помітили, я працюю. Це є мудрість предків, ось така колода, вона зізвучна з картами Таро Райдера Уейта. Єдина різниця в картинках, тому що тут я індивідуально підбирала картинки, які мені резонують, які я розумію, мається на увазі в трактовці, кодування, поєднання між собою, кого цікавлять, так, такого формату карти, з якими я працюю, які я створила для себе. Можете теж замовити по мірі поступлення, якщо буде 10 і більше замовлень, тоді я замовлю, так, в типографії, я замовлю їх і вишлю вам, якщо ви проживаєте в Україні, це для мене буде зробити легко. Також друга колода в мене Вона <clears throat> йде як, напевно, оракульна. Я її створила пізніше трішечки. Картинки, які резонують з нашим буттям, з нашим проживанням, як бачите. Внизу є опис, так, це все українською мовою. Картинка резонує з написом, так, ось замок, ось перепони, покинути все, так, душевна біль, вісник, страхи, бачите, внутрішня сила, родинний дім. Ось така в мене колода, якою я також розшифровую. Ви помітили, що я з нею працюю, розшифровую. Я можу і не з нею індивідуально працювати, вона мені допомагає більш щільно розкривати питання, які для мене закриті. Дивіться, не тільки я працюю з картами, так, до речі, кого зацікавить і ця колода, вона більш по кількості більша, можете теж замовляти, починати вчитися, працювати і допомагати собі в буденному житті. Є питання, коли до мене звертаються, я не лише працюю на картах, так, з людинкою, я також працюю з енергіями, з інформацією. Не завжди я достаю карти. Є такі відкриті люди, так, або підключають до мене відкритий канал, коли інформація ллється одразу. Я не потребую роботи з картами. Коли інформація йде закрита, коли людина закривається, або заплутана ситуація, або темна енергетика накриває, так, своїми захисними різними полями, і считати дуже важко. І я не працюю з пробиванням енергетики. Знаю і чула, є практики, які пробивають захисні поля в людей, які проникають, зчитують інформацію, працюють з енергією насильно. В мене цього немає, я так не працюю. Отже, кого цікавлять мої авторські колоди, теж можете замовляти. Хто проживає на Україні, без проблем вишлю. І якщо будуть питання по розбору деяких карт, будемо розбирати. Вона резонує з колодою Райдера Вейта.
Якщо брати цю колоду, то по картинкам, так, трактовка однозначно зрозуміла, визначення внизу є, тобто з нею можна спокійно працювати. Можна витягувати карту дня, так, і буде все зрозуміло. Так, отже, на цьому інформація все. Я донесла все. Зараз поглянемо такий розклад нарешті. Розклад будемо дивитися, які програми в цьому році треба пройти. Розклад буде загальний. Програмки життєві на цей рік. Задачі, так, які нам треба пройти. Починаємо. Задачі на цей рік. Король жезлів. Наша задача. <laughs> Так, якби так, щоб воно видно було, що я тут викладаю. Так. І ще одну. Наша задача на цей рік. Які задачі нам треба пройти? Дивіться, перша карта випала – це король жезлів. Далі карта подарунку. Пентакль, який нам дарує якась сутність вищого плану. Шестірка пентаклів. Це подарунки від долі, подарунки від вищих сил. Отже, в цьому році нам не упустити шанс оцього подарунку, отримати цей шанс. Але дивіться, цей шанс і цей подарунок в матерії, так, від якогось короля жезлів, неважливо, хто це, система, людина, мужчина, він іде нам, так мені резонує, ніби з минулого. Ніхто з нас не бажає, так, стикатися хоч трішечки, так, з тим минулим, яке ми болюче пережили. Але ви бачите, що три кубка розлитих, а два наповнених ще стоять і вони на нас чекають. Ми вже це прогорювали, ми вже це пережили. Прийшов час оці два кубки нам випити, використати собі на добро. Не упустіть в цьому році шанс Отримати подарунок від долі. Воно якось буде пов'язане з минулим. Треба себе взяти в руки, закрити очі, але вже з набутою мудрістю перетерпіти якийсь неприємний момент, бути отакими собі магами і використати, отримати цей шанс во благо для себе. Ви у мене королева жезлів, мудра, розумна, красива, розсудлива, так, і дієва. Тобто ви одразу цей шанс чи приумножите, чи використаєте, чи пустите в діло, чи нарешті отримаєте ту мрію, про що ви думали. В цьому році не упустіть цей шанс. Емоції будуть вам заважати. Подивіться уважно. Емоції, які ви пережили, які сузвучні з минулим, які тереблять вам серце і душу. Вам треба буде зціпити зуби задля того, щоб прорватися в краще майбутнє і отримати цей шанс. Але будьте мудрими, але ви є мудрими, ви є поєднання чаклуна, чоловіча сила, неймовірна сила з отакою дієвою, мудрою, розумною жінкою. Чудово! Що ще, які нам програмки треба пережити в цьому році? Дивимось. Щось нове, щось цікаве, прибуткове, те, що дають вищі сили нам. Ось так ось зробимо, щоб було видно. Щось нове. Вищі сили нам дають щось нове. Те, що ми... Це нове діло якесь, яке нам принесе прибуток. Це те, що вам подобається, те, що вам дає розвиток, те, що дасть пентаклі, те, що на початковій стадії, з чого ви почнете реалізацію якоїсь справи, так? Дивіться, нарешті ви пройшли ті програми життєві, які вас перенесли на новий рівень життя, на новий рівень розвитку. Дивіться, і тут вам по дорозі допомагає король кубків. Король кубків, ви бачите, карта у нас іде далі Всесвіту. Це людина, яка приїде звідкись, це людина або здалеку. Взаємозв'язок людини з людиною, яка знаходиться далеко, так? Це може бути інтернет, це може бути зв'язок по телефону, Вайбер, ватсап, телеграм, в переписці, це телефонні розмови з людиною, яка десь там.
Ця людина може приїхати також здалеку, так, і вам допомогти. Тут вищий суд повністю показує те, що у вас змінюється життя, що от якийсь шанс, життя переходить на нове русло, так? Початок чогось нового. Дуже цікаво. Приймайте це, реалізовуйте і приймайте допомогу, так, від людей, які до вас з почуттями, так, які з гарними емоціями, з добром до вас ідуть. Приймайте, і нехай ці люди вам допомагають, адже вищі сили це все реалізовують і програмують. Що ще в цьому році? Відпочинок. Ви заслуговуєте, ви заслужили цей відпочинок. Чудово. Дивіться, якщо вас буде турбувати здоров'я, не хвилюйтеся. Туз кубків означає вилікуєтеся, вийдете з того застою, з того ступору. Це зцілення. Поєднання цих карт, так, і помірність – це зцілення, це рівноваги вашої внутрішньої системи, це рівновага зовнішньої системи, всіх систем, в яких ви перебуваєте. Якщо було бурхливе, незрозуміле життя в минулому році, то тут все устаканиться, урівняється і все буде гаразд. Ще трактую це як відпочинок. Десь ви будете, десь гарно відпочинете. Цей рік буде полегшений в плані боротьби і виборювання місця під сонцем. Все врівноважиться. Хвилювання за фінанси бачу тут. Якась підвішена ситуація, ви не будете знати, як вам діяти з фінансами, або як заробити, або де їх дістати. Все буде гаразд. Якась ситуація може бути підвислою. Зараз ми. Ви бачите, хто ви у мене? Жриця. Зараз ми цього повішеного протрактуємо, розкриємо більше, що він у нас означає. Поглянемо. Розкрийте нам, будь ласка, повішеного. Це в позитиві розшифровка. <clears throat> Дивіться. Спаде родова програма якась.
Бачите, карта родова, майбутнє. Якби було навпаки, в мене є тут в колоді карта навпаки, коли дівчина дивиться в зеркало, а там бабуся дивиться. Це питання, які важкі, які тягнуться родові. Ви бачите, навпаки, людина, яка вже доросла, вона бачить себе молодою. Ви бачите духовну карту перехід в інший рівень життя, кращий, там сонечко, там все цвіте. Ви, нарешті, те, що було у вас підвішене дуже довгий час, проблематика, родова відробка якась, воно все скинеться. В цьому році все скинеться. Подивіться, які гарні карти. І це все спадає. Оцей тягар, який ви довго підвішена ситуація була, ви це все скинете. Дуже, дуже радує мене цей розклад. Іде покращення взагалі життєвих циклів в цьому році. Мене дивляться дівчата, жриці, королеви жезлів, інтуїти, емпати, ті, що бачать віщі сни, ті, що передбачають якісь ситуації, відчувають сильно. Інтуїти, ті, в яких відкривається дар, ті, які вчаться, ті, які спостерігають, ті, які бачать між просторами. Молодці. Я вами пишаюся. Я завжди радію, коли бачу таких людей, сильних внутрішньо, з сильним стержнем, з великим потенціалом, з чистою душею, які йдуть тільки вперед. Молодці. І давайте подивимось пораду на цей рік від вищих сил, адже йде покращення ситуацій. Зовнішньо воно виглядає все дуже жахливо. Енергетика кругом літає дуже темна. Але ви заслужили на новий перехід, на краще життя. Тому ця реалізація буде подарунок від вищих сил за ваші заслуги. Порада від вищих сил. Шикарно. Наповнення, духовне наповнення, родинний дім. В кого не складалося життя, складеться. Зустрінете пару. Сонечко, наповнення. Будете частково, поступово наповнятися і будете себе почувати коханою, любимою, наповненою, себе полюбите, навчитеся себе любити.
Дуже гарний ряд, ви самі бачите, просто прекрасно. Порада від вищих сил: приймайте дарунки від долі, приймайте все те, відчувайте, проживайте світлі емоції, проживайте їх, наповнюйтеся, нічого не бійтеся. Ось така порада від вищих сил. Дякую всім. Підключайтеся до телеграм-каналу, силочка є. Працюємо всі разом, наповнюємо один одного, ділимось мудрістю, розвиваємося, ідемо тільки вперед. От таке натхнення я вам передаю на цілий цей рік. Дякую всім!